Всім привіт, дорогі друзі! Трансферне вікно в Європі закривається сьогодні. Останні години вже залишаються до його закриття. Ну і ми сьогодні вже дізналися нову інформацію по переходу Забарного в А П Л. Сьогодні будемо обговорювати перехід Кендзьори, відхід Кендзьори, можна сказати, да, вже, я думаю, назовсім Беседін. Нарешті Беседін пішов з київського «Динамо». Трансферні там епопеї з центральними захисниками Шахтаря, Кривцов в М Л С, Матвієнко залишиться, не залишиться, ми також сьогодні дізнаємося.
Ну і звісно про трансфер вісімнадцятирічного нападника в Шахтар, друзі.
Ну і інші трансфери, я не знаю, від Громова в АЕК до повернення Лєднєва і його травми. Тому сьогодні обговоримо всі ці теми, друзі. Перед початком не забудьте підтримати лайком це відео, підписатися на канал, це дуже важливо. Ну і на Телеграм, там завжди виходять оці всі актуальні новини, і там ми їх в першу чергу обговорюємо. Також в Тіктоці виходять відоси швидше, ніж тут. Тому туди підписуйтесь і пишіть свої коментарі на рахунок трансферів. Ось про Забарного ми зараз поговоримо, про інші і про можливі підсилення цих команд, да, на кожну із позицій. Хоча у нас ще трансферне вікно не закривається, ми зможемо шукати варіанти. Але Європа зараз не спить, Європа зараз купує українців. Друзі, в А П Л на одного українця більше. Як ви до цього ставитесь, пишіть. Ну і розпочинаємо, звісно, з найгарячішого. Це Забарний переходить в Борнмут. Це вже офіційна інформація, друзі. Фабріціо Романо сьогодні вночі повідомив про те, що Забарного дали ту суму, яку хоче Суркіс. Пишуть, що це для початку писали двадцять мільйонів, потім писали двадцять п'ять. І на кінець уже Скіра написав, що це двадцять сім мільйонів можливих для Ігоря Суркіса. Це, звісно, приємна сума. І якщо співставити те, як грало київське «Динамо» цей сезон весь, як грав Забарний, не дуже переконливо, але говоримо про перспективу, говоримо про Забарного, якому двадцять років. Ну і трансфер, на трансфермаркт його ціна п'ятнадцять мільйонів. І, в принципі, якщо подивитись на суму двадцять п'ять двадцять сім, дуже адекватна ціна, і я думаю, що правильно Суркіс зробив, що відпустив, ось за прикладом Миколенка, відпустив і Забарного. Миколенка, в принципі, також можна сказати, що рано відпустили, тому що Забарний коли за «Динамо» заграв? Два роки тому. От реально, він два роки з вісімнадцяти до двадцяти років показав себе, і, будь ласка, шлях в А П Л, друзі, відкритий. І це дуже крутий приклад для інших футболістів, ось з точки зору футболу, якщо дивитися. Ну і сьогодні в день вже стало відомо, що Забарний їде до Великобританії, щоб пройти медогляд і підписати контракт. Тобто сьогодні ввечері, завтра зранку ми точно дізнаємося, що Забарний гравець в, ну, по-любому сьогодні, тому що дедлайн вже буде о дванадцятій пробитий. Що це означає для київського «Динамо»? Для київського «Динамо» означає це те, що вони на цьому трансферному вікні нічого не заробили, в принципі, і в цьому сезоні вони тупо збитковий проект.
Як і в кожному, напевно, сезоні, але в будь-якому випадку оці двадцять сім мільйонів реально допоможуть київському «Динамо» на певний період часу почувати себе комфортно в плані фінансів. Це перше, но це втрата основного центрального захисника. Хоча без Забарного, я думаю, що і «Динамо», ну якби це не футболіст, який велику роль відіграє в грі київського «Динамо» взагалі. Це як один із найважливіших гравців основних в центрі захисту. Там є, в принципі, у «Динамо» кому замінити, і молодий Сирота, є Боль, є той же Попов, хоч він часто травмується, але він також є. Бурда, про якого, я думаю, ніхто ще не забув. Да? Тобто в «Динамо», в принципі, на цій позиції знайдуться футболісти. І поки що ми не бачимо, щоб «Динамо» брали гравця на те, щоб закрити позицію ось саме Забарного. Да? І ми, ми не прослідковували таку е, можливість у київському «Динамо», тому що Шахтар це робив. Вони взяли Ракицького і зараз е, йде Кривцов, про якого ми також поговоримо. Тут такої ситуації нема, в «Динамо» взагалі нема трансферів, якщо так взяти. Вони повернули зараз Лєднєва, який травмувався, і повернули Назара Волошина. На якій позиції він саме буде грати, зліва чи справа, ну тут побачимо в «Динамо». Але ж на позиції Циганкова може зіграти Кахім Періс, про якого, я думаю, також ви ще не забули. Він є в «Динамо», він може закрити цю позицію. Це дуже крутий перехід Забарний. Ну, якби ми можемо говорити, що він готовий вже до переходу в більш сильний клуб. І клуб, в який його буде дійсно бачити в основному складі. Борнмут – це команда, яка зараз йде внизу турнірної таблиці. Не факт, що вони залишаться взагалі в А П Л. Да, вони можуть вилетіти в Чемпіоншип. Е, чесно кажучи, Борнмут як проект, ну не знаю, вони завжди то вилітають, то виходять, тобто такі вони плаваючі поки що, незрозуміло. Але я думаю, що для Забарного, ну це не важливо, він там більше, ну знаєте, там, там краща набагато конкуренція, звісно, він там більшого е, навчиться, ніж він буде просто сидіти і грати в чемпіонаті України, от, і там пару матчів за сезон зіграє в Лізі чемпіонів чи в Лізі Європи, ну таке собі. А там в чемпіоншипі навіть конкуренція дуже серйозна, і на фоні інших футболістів із У П Л, після навіть того ж чемпіоншипу Забарний буде приїжджати і грати в основному складі збірної України, друзі. Якщо так взяти, в нас взагалі скоро збірна України буде фактично вся з легіонерів. Ну, єдине, що в нас воротарська позиція без легіонерів, хоча там є Лунін, да, який зараз грає за Реал Мадрид, він також може стати основним, але там Трубін, скоріш за все, з Бущаном будуть ділити позицію. А так, на кожну позицію можна знайти уже футболіста, ну, реально, півзбірної у нас уже в А П Л грає. Ну і це, звісно, перше таке трансферне вікно, коли дуже багато реально українських футболістів переходять в топові чемпіонати. Це не тільки А П Л, це і Ла Ліга, і інші чемпіонати. Руслан Маліновський, да, хоч він із Європи перейшов, але тим не менш, ось саме українці в Європі Це, ну, прям розповсюджений, розповсюджений момент в це трансферне вікно. І такого дійсно ніколи не було, щоб стільки футболістів, ну, якби, або переходили, або просто про них чутки ходили, що вони можуть перейти, чи там їх не відпускають, чи ще щось, як іде інформація зараз по Матвієнку, який не зрозуміло, чи залишиться, чи все-таки піде. Ну, про це знову ж таки згодом. По Забарному, якщо закрити це все, ну, Динамо єдине, що втрачає, це дійсно основного центрального захисника. Це футболіст, який коштує п'ятнадцять мільйонів, це найдорожчий гравець на даний момент був в київському «Динамо». Ну, на трансфермаркт і зараз є, ось, будь ласка, Ілля Забарний, п'ятнадцять мільйонів. Заокруг... Ну, давайте заокруглимо, окей, сімдесят дев'ять, вісімдесят, мінус п'ятнадцять, це у нас виходить шістдесят п'ять мільйонів. Зараз буде коштувати київське «Динамо» без Забарного. Тобто найдорожчим футболістом «Динамо» залишається Георгій Бущан, що, в принципі, і не дивно, да? А сам Ілля Забарний взагалі за збірну України двадцять чотири матчі провів цього сезону, як ви бачите, в Прем'єр-лізі відіграв чотирнадцять матчів, в кваліфікації шість матчів в ел че і Лізі Європи п'ять матчів він відіграв. Тобто, ну, ми пам'ятаємо ці матчі, не дуже вдалі від Іллі Забарного, але я думаю, що там просто все «Динамо» грало не дуже вдало. Ну і давайте трішки розглянемо, що таке зараз Борнмут, да? Що це за команда. Середній вік команди двадцять шість і шість, в принципі, доволі непогано. Е, трансферний баланс мінус шістдесят, тобто вони вклалися в це трансферне вікно доволі непогано, доволі е, чіткі трансфери робили, як ви бачите. Ось е, Таваньєра купили, центрального півзахисника, центрального захисника Сенесі взяли, двадцять п'ять років, сімнадцять мільйонів. Ну і взагалі Забарний буде в топ п'ять по трансферній вартості в Борнмуті. Ну тут по п'ятнадцять мільйонів, як ви бачите, три футболісти, але Забарний буде четвертим, який буде коштувати п'ятнадцять мільйонів. Тобто всі наші українці, які переходять в клуби свої, да, або в топ, ну, в топових місцях знаходяться по трансферній вартості, або взагалі в топ один. Тобто ми бачимо дійсно, що наші футболісти, вони потрібні цим клубам, топовим клубам. Ну, клубам не топовим, але з топ п'яти ліг, давайте скажемо так. Борнмут зараз знаходиться не в кращій ситуації, вони на вісімнадцятому місці, сімнадцять очків, але це трішки краще, ніж у Евертона, того ж самого доволі сильної команди. Однаково, як і у Вулверхемптона, тобто ситуація дуже цікава. Гаррі О'Ніл, головний тренер цієї команди, йому тридцять дев'ять років, доволі молодий, перспективний фахівець. Ну і ось трансфери, які робив Борнмут, найтоповіші за останній час. Ну і кого взагалі замінить Забарний в цій основі? Є Келлі, є Штефенс. Ось дивимось Келлі. Келлі — це молодий центральний захисник, в принципі, йому двадцять чотири роки, він також п'ятнадцять мільйонів коштує. Скоріш за все, якщо і Забарний буде основним, то він буде грати ось в парі з Ллойдом Келлі. І це буде цікаво, дійсно, але ми не знаємо, знову ж таки, як Забарний буде себе показувати саме в англійській прем'єр-лізі. Надіємося, що найкращим чином. Тому, якщо закривати тему Забарного, друзі, Динамо з цього отримає тільки в плюс. Забарний не дасть, ну, знаєте, Забарний не принесе Динамо чемпіонство, Забарний, ну, якби чекати, просто маринувати Забарного ще півроку в чемпіонаті українському, поки на нього є пропозиції, просто їх відхиляти нема сенсу, тому що ти, ну, якби його трансферна вартість не збільшиться від того, що він виграє чемпіонат України, там і влітку, можливо, його продадуть. Не факт. А якщо травма, не дай Бог, да, там ще якісь проблеми. Тому Суркіс, в принципі, нарешті зробив правильно. Вперше в своєму житті він зробив, вдруге в своєму житті він зробив правильно. Вперше продав Миколенка, друге продав Забарного. Ось дві речі, які зробив для Динамо Ігор Суркіс. І це дійсно дуже круто, що він наважився продати свого футболіста двадцятирічного і не просити за нього п'ятдесят. Це момент важливий. Ну і ще найважливіший момент, який зробив Ігор Суркіс на даний момент. Не знаю, чи це Луческу зробив, чи це Суркіс, чи вони вдвох так вирішили. Найважливіше і найтоповіше за все життя, що зробив Ігор Суркіс, друзі, увага! Це те, що Артем Беседін, Артем Беседін нарешті, топовий форвард, переходить в турецький клуб. Поки що невідомо, в який саме, але це буде орендна угода. Я надіюсь, що вона відбудеться. Якщо вона вже відбулася, прямо зараз в коментарі напишіть «Ура!», просто Беседін вже пішов. Так от, це дійсно трансфер року для Ігоря Суркіса, тому що я не знаю, що потрібно було ще зробити Беседіну, щоб не піти. Тобто, ну, це фантастика. Це фантастичний трансфер. Нарешті на це наважились, наважилось керівництво «Динамо» і сам головний тренер. Тому що цей треш, ну, довго продовжуватись не міг. Я не знаю, для чого він потрібен в Турції і хто взагалі його брав би. Якщо чесно, я думав, слідуючий клуб буде Беседіна, буде е, якийсь умовний металіст. Ну, але сталося, як сталося. Це вже, в принципі, на даний момент не важливо. Е, і відхід Кендзьори. Це так, коротко. Да, відхід Кендзьори, він логічний. Кендзьора вже давно тут, по-перше. По-друге, ну, якби особливою якостю він не вирізняється, якщо так порівняти його з Тимчиком і з тим же Караваєвим. Да, в швидкості він поступається. Да, десь в захисних функціях він буде, можливо, кращим за того ж Караваєва, якщо взяти. Да, але в будь-якому випадку він давно, плюс він поляк, я думаю, що йому також хочеться десь в іншому місці вже пограти, тим більше півроку грати в чемпіонаті України, ну таке собі. А ПАОК дуже грошовитий варіант, варіант, де він ще пограє, йому тільки двадцять вісім, тому його кар'єра ще попереду. Тобто Динамо, можна сказати, віддає і баласт, і віддає важливого свого гравця, але за гроші. Ну, але не весь баласт. Тобто ми розуміємо, от для мене ще незрозумілі люди там, це Гармаш, чому він ще й досі там залишається, хоча, ну, закрити позиції для, для, для УПЛ, звісно, Гармаш круто. Ну і Сидорчук, я вважаю, що, ну, Особливої якості він в подальшому Динамо не принесе. От, і просто що Динамо зараз, напевно, заміну йому не знайде оцим футболістам, тому вони їх і не продають. Ну і, звісно, Кулач. От зовсім коротко, Влад Кулач втратив два роки своєї кар'єри. Після того, як став кращим бомбардиром в Ворсклі, перейшов в Динамо і просрав два роки. І зараз перейшов в якийсь клуб, про який взагалі ніхто не знає. Типу. І це кращий бомбардир два роки тому. Ну от, будь ласка, така доля футболіста, да, чуваку вже там фактично скільки, тридцять чи двадцять вісім, не знаю, скільки, двадцять дев'ять тридцять. Тобто, приклад того, як не треба. Як не треба губити свою кар'єру, як не треба вестись на бренд клубу, що, типу, ти там став кращим в Ворсклі, і це не означає, що ти станеш кращим в Динамо. Тим більше, коли тебе не дуже там хочуть бачити, а ти туди все одно рвешся, не знаю для чого він це робив. Я розумію, що і травми в нього були, але навіть і без травм він все одно не грав. Тому Динамо ось відходять такі футболісти. Хто прийшов? Ніхто. Знову ж таки, повернули Лєднєва, а Лєднєв травмувався, друзі. Богдан Лєднєв, як тільки приїхав, буквально через тиждень, у нього сталася дуже прикра травма, перелом гомілки, друзі. І перелом гомілки — це означає, що він приблизно пропустить три місяці. А це, в принципі, кінець чемпіонату. Можливо, в квітні, травні він відновиться. І, в принципі, під кінець там щось десь буде допомагати своєму клубу. Тобто, ну, ось так повернули, і чувак травмувався. Це, звісно, неприємний момент. Да? Тому Динамо трошки скидає баласт, плюс, як ми говорили, Забарного продали за гроші, дуже перспективного класного футболіста. І компенсує тих футболістів, яких вони зараз віддають, ну, можна сказати, своїми вихованцями, які десь там по орендах е, знаходились. Хто замінить Кендзьору? Ну, там, в принципі, не важко. Тимчик буде основним, звісно, Караваєв його буде заміняти. Беседіна замінити неможливо, це людина, ну, звісно, без якої ніяк. І я не знаю, чесно кажучи, як Динамо переживе цю втрату, але в будь-якому випадку кимось якось будуть заміняти, буде грати молодий Ванат, звісно. Що поробиш? Даша там Супряга є. Я думаю, що вирішить це питання. Циганков, позицію Циганкова може, може закривати, знову ж таки, той же Волошин, Кахім Періс, ну і Караваєв інколи може виходити на ті позиції. Тому в Динамо знайшли, в принципі, варіанти, за які платити гроші не треба. Ну, що сказати, Суркіс в своєму стилі. Хоча і мало хто хоче їхати в Україну. Звісно, що Динамо і, і, і хотіли б, напевно, підписати якихось і легіонерів, тому що українців дуже мало якісних, за рахунок яких можна закрити позицію. Але ж легіонери не всі хочуть сюди їхати. Ну, більшість не хоче сюди їхати. Хоча приклад Дніпра один показує, що Можна, можна домовлятися і брати більш-менш якісних футболістів. Ну і поки, друзі, я записую ось це відео, стається трансферна бомба вже в Шахтарі. Якщо трансферна бомба для нас була Забарного в А П Л за двадцять сім мільйонів, то Шахтар підписує вісімнадцятирічного нападника. На п'ять років контракт буде діяти до двадцять восьмого року. Цього футболіста звати Кевін Келсі, друзі. Проте, скільки отримав Бостон Рівер, звідки і Шахтар купив венесуельця, цього не повідомляється. Тобто, яка сума, ну, я думаю, там десять, можливо, більше мільйонів навіть. Ну і хто ж це такий, друзі? Кевін Келсі — вихованець венесуельського клубу Мінерос, за головну команду якого виступав від двадцять першого року, зіграв тридцять один матч, забив п'ять м'ячів і зробив одну гольову передачу. У січні двадцять третього року долучився до уругвайського клубу Бостон Рівер, проте за команду не грав. Келсі є футболістом молодіжної збірної Венесуели, п'ять матчів, два голи, у складі якої зараз виступає на чемпіонаті Південної Америки Ю двадцять, друзі. Ну і потрібно важливе сказати, що цього ФОРВАРДА зріст у вісімнадцять років метр дев'яносто три. Тобто це Факундо Ферейра, тобто це умовний Густаво Бланко Лещук, я не знаю, Брандао, можливо, щось таке, типовий таранний форвард, а можливо і це буде щось по типу, ну, я не знаю, Ромелу Лукаку. Побачимо, що він із себе е, взагалі буде пропонувати. Але це реально фактурний здоровий форвард, тобто це не футболіст на фланг. Я, чесно кажучи, думав, Шахтар буде підписувати гравця на місце Мудрика, тобто там є тільки один Іван Петряк по факту зараз. Але стається ось такий трансфер. Ну, це серйозна конкуренція і відповідь на те, що Ласіна Траоре і Сікан все-таки не змогли себе зарекомендувати належним чином. І це добре, що хоч якісь легіонери їдуть в Україну і в Шахтар. Це одне. Це трансфер, про який стало відомо ось буквально хвилину тому в Телеграмі я все записував. Можете підписатися там відразу ось в режимі онлайн. Вся інформація виходить у нас. Але я хотів би далі в цьому випуску поговорити про центральних захисників Шахтаря, про Кривцова і Матвієнка. Ситуація з ними. Кривцов уже фактично з ними попрощались, з ним, тому що він переходить в М Л С, в який клуб поки що не зовсім відомо, але там уже неважливо, він йде з Шахтаря. Тобто Кривцов, Ракицький був підписаний на заміну або Кривцову, або Матвієнку. Тобто Шахтар вирішував, от якщо з Матвієнком, ну якби їх трансферна вартість, його трансфер, його трансферна ціна за нього не влаштує Шахтар, то тоді Кривцов їде в М Л С. Якщо б Матвієнко поїхав, я думаю, навряд чи Кривцова відпустили, хоча можливо. Два центральні захисники, але віддавати отак відразу і брати одного Ракицького така собі справа, тому Шахтар все-таки, можливо, був впевнений, що Матвієнко не піде цієї зими. І ось вам Кривцов в М Л С. Ну, Кривцов що? Він за останній рік, я вважаю, тільки деградував. Він, по-перше, мало грав, по-друге, програв конкуренцію Бондарю, і там уже Бондар і Матвієнко основні центральні захисники. Кривцову скільки? тридцять три тридцять чотири. Ну, типу, я чесно думав, він поїде десь в Турцію, поїхав в М Л С. Ну і окей, Якби він не був супервидатним центральним захисником, він фактурний здоровий ЦЗшник, але ну, чогось такого феноменального він ніколи не робив. Він був один із е, якісних центральних захисників для Шахтаря. От. І зараз уже його час просто прийшов. Як колись прийшов час Ракицького, можливо, хоча його тоді за гроші реальні продали, да? А зараз він знову повертається. Тому тут, чесно кажучи, незрозумілий обмін, але окей, хай буде. По Матвієнку, наскільки я розумію, просто Шахтар за нього хоче більше тридцятки, Брайтон не хоче більше тридцятки за нього давати, тому що, ну, давайте ось ситуація тепер в Шахтарі. Ось що, яка ситуація в Шахтарі по трансферам? Ну і щоб ви розуміли, Матвієнко, як і Забарний, найдорожчий футболіст Шахтаря. Як, якщо ми брали Забарного найдорожчого футболіста Динамо на, то, на той час, тобто вчора, то вже сьогодні Забарний не найдорожчий гравець Динамо, тому що його там немає. Матвієнко ще є, і він коштує одинадцять мільйонів разом з Трубіним. Прибираємо зараз Матвієнка, і Шахтар буде коштувати також менше сімдесяти мільйонів. Тобто зараз можемо констатувати той факт, друзі, що Динамо і Шахтар максимально знаходяться на рівних, в рівних умовах. В них немає якогось одного суперталанта. Всіх віддали кого можна, фактично. Шахтар віддав свого таланта Мудрика, Динамо, в Динамо пішов Циганков, нема кому виділятися. Навіть Динамо ще й Забарного віддали, також ще одного свого таланта, просто що Циганков це не талант, він уже сформований футболіст, Забарний талант, Мудрик талант. Його віддали. Могли віддати Матвієнка, але віддають Кривцова, тобто баласт, підписують якихось футболістів і так далі. Тобто зараз реально Шахтар і Динамо в рівних умовах. Тут ніхто не може сказати, а в них там бразильці, в них більше фінанси і так далі. Ні, ніхера, команди коштують однаково. Да, трішки, можливо, фінансові умови краще Шахтаря, але на даний момент констатуємо факт, дві рівні команди, якщо рівноцінні команди, якщо брати основні стартові склади. Просто якщо взяти оцю всю ситуацію, да, з продажами наших футболістів за кордон, там в топові клуби, не топові, неважливо, відхід багатьох українських футболістів в Європу. Раніше Шахтар, раніше і Динамо готувалися до трансферів на вихід. Тобто були підготовлені футболісти, там, як завжди, да, там Ярмоленко йшов, був Циганков, там в Шахтаря також якийсь бразилець йшов, під ним було два-три бразильці інші, які готові були закрити цю позицію. Зараз такого нема взагалі. Зараз Шахтар і Динамо взагалі про це не думає. Шахтарю і Динамо зараз дуже потрібні гроші, як і всім, в принципі. Тому, як ви бачите, пішов Циганков, по факту якісної заміни йому немає, що робити не знаю. Забарний також пішов, якісної заміни немає, що робити не знаю. Викрутимось, головне гроші. Е, так само і в Шахтаря. Мудрик пішов, якісної заміни немає.
Бо тому що апріорі нереально замінити. По-друге, реально поки що не знайшли варіанту. Хоча для Шахтаря ж не закривається трансферне вікно, можливо, ще знайдуть варіант. Хоча не факт. Взяли нападника вісімнадцять років, але на позицію Мудрика не взяли нікого. Там один Іван Петряк. Залишатися з одним Іваном Петряком – така собі справа дійсно. Тому я думаю, Шахтар ще буде працювати над цим трансфером. І подивимось, підписали по факту тільки грузина на правого захисника. Що будуть робити з Тейлором, що буде три, три, три правих, теж дивний варіант. Тому очікуємо ще й, можливо, на відхід деяких футболістів. Тобто, як ми бачимо, наші клуби вже особливо там не заморачуються над тим, щоб перетримувати, що там не підготували якогось гравця під якогось гравця, під відхід якогось футболіста якісного свого. Тому е, і ми бачимо ось такі трансфери Шахтаря і Київського Динамо, які будуть продовжуватись, я надіюсь, і ми будемо слідкувати за цією ситуацією, записувати нові відео. Тому по Динамо і Шахтарю, я думаю, закриваємо тему і переходимо, ну, до більш, ну так коротко, до теми е, ось Громов перейшов в АЕК Ларнаку. Це, можливо, комусь не цікаво буде, але знаєте, що хочеться сказати? АЕК Ларнака буде грати проти Дніпра один, ось буквально в лютому в Лізі конференцій, друзі, в плей-офф. В одній шістнадцятій Ліги конференцій, друзі. Я все розумію, звісно, але чому, ну, в АЕК Ларнаку? Тобто він, він пішов, підписав контракт на півтора року, перехід відбувся на правах вільного агента. Тобто АЕК забирає тупо гравця у Дніпра один. Я розумію, що це на правах вільного агента, але для мене, якщо чесно, це дуже дивний трансфер зі сторони саме Артема Громова. Зі сторони клуба, звісно, ні, тому що вони на це не змогли ніяк посприяти. Але йому вже тридцять три роки, я думаю, що особливої якості він не додасть. А АЕК Ларнаці там такі ж самі Громови тридцятивосьмирічні бігають, тому це таке, просто дійсно якийсь неприємний осад залишився після цього трансферу. Але Дніпро один знайшов відразу заміну Артему Громову, фактично підписавши Вінгера, бразильця із Інтернаціоналя, йому двадцять один рік, його звати Жоан Пеглоу. Статистика виступів Пеглоу за бразильську серію А: двадцять три матчі, два голи, чотири результативні передачі. В дев'ятнадцятому році, щоб ви розуміли, у складі збірної Бразилії він виграв чемпіонат світу до сімнадцяти років, забивши в ньому три м'ячі, дубль проти Канади у першому груповому матчі та гол проти Італії у четвертьфіналі він зробив. Ну і загалом за юнацькі збірні Бразилії він провів двадцять один матч і забив десять голів. Друзі, тобто це футболіст з реальним бекграундом, якого я, наскільки розумію, взяли в оренду з правом викупу, яка там саме клаусула прописана, за скільки його можуть викупити, невідомо, але Дніпро один реально знаходить круті варіанти. Вони підписали право лівого захисника, зараз беруть Вінгера.
Круто, Дніпро один підсилюється, це дуже добре, що вони знаходять якісні варіанти за кордоном, і що вони їдуть сюди, що їм дають якусь гарантію і так далі. Тобто це реально круто. Я думаю, що Шахтар і Динамо повинні це робити. Шахтар зараз підписали. Чому Динамо не може, я не знаю. Динамо завжди каже, ніхто не хоче їхати. Ну так їдуть же ж, блін. Ну Дніпро один десь варіант знайшов. Можливо, треба змінювати щось у вас в структурі, там, можливо, Резо чи Хоналідзе не так якісно там працює, чи хто за це все відповідав Динамо, я вже не пам'ятаю, чи сам Суркіс шукає. Чесно, я не знаю. Ну, не їдуть, кажуть, ну не хочуть їхати в Україну. Так їдуть же. Ну подивіться, приклад Дніпра один, приклад ша- цього Шахтаря. Ну, значить, значить, Динамо якісь, потрібно в собі проблему, можливо, шукати, ні? Тому ось таке трохи емоційне, можливо, відео вийшло, але за трансферами чемпіонату України ми будемо слідкувати, друзі, тому не забувайте підписуватися на канал, напишіть свої коментарі по всьому цьому, що ми сьогодні обговорили, дійсно. І підтримайте підпискою, лайком це відео для того, щоб якомога більше людей переглянули ці круті трансферні бомби чемпіонату України. І ми чекаємо ще, друзі. Дедлайн продовжується, трансферне вікно не закрилося. Якщо будуть якісь ще круті новини, я обов'язково запишу ще сьогодні відео, тому постараюсь бути максимально продуктивним. Друзі, до нових зустрічей.